Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сумку для обіду. Це універсальний та практичний аксесуар для збереження свіжості ваших страв у дорозі. Ця сумка водонепроникна, тому буде витримувати різні погодні умови. Ізоляційна функція сумки підтримує температуру вашої їжі, забезпечуючи, щоб вона залишалася теплою або прохолодною за потреби. Завдяки своєму розміру в ній достатньо місця для упаковки обідів, закусок або напоїв. Міцні ручки та матеріал, який легко чистити, підвищують її функціональність, роблячи водонепроникну сумку надійним аксесуаром для зберігання їжі. Пропонуємо до вашої уваги термосумку. Це стильне та функціональне рішення для збереження свіжості ваших страв у дорозі. Виготовлена з водонепроникного поліуретанового матеріалу, тому буде забезпечувати довговічність та захист від розливів. Її велика місткість надає достатньо місця для зберігання. Ізольована конструкція допомагає підтримувати температуру ваших страв, зберігаючи їх теплими або прохолодними за потреби. Термосумка ідеально підходить для пікніка, роботи, подорожі або щоденного використання. Завдяки плечовому ремінцю та портативному дизайну її дуже зручно переносити. Пропонуємо до вашої уваги термосумку для обіду. Це універсальний та практичний аксесуар для збереження свіжості ваших страв у дорозі. Ця сумка водонепроникна, тому буде витримувати різні погодні умови. Ізоляційна функція сумки підтримує температуру вашої їжі, забезпечуючи, щоб вона залишалася теплою або прохолодною за потреби. Завдяки своєму розміру в ній достатньо місця для упаковки обідів, закусок або напоїв. Міцні ручки та матеріал, який легко чистити, підвищують її функціональність, роблячи водонепроникну сумку надійним аксесуаром для зберігання їжі. Пропонуємо до вашої уваги сумку для обіду. Це стильне та функціональне рішення для збереження свіжості ваших страв у дорозі. Виготовлена з водонепроникного поліуретанового матеріалу, тому буде забезпечувати довговічність та захист від розливів. Її велика місткість надає достатньо місця для зберігання. Ізольована конструкція допомагає підтримувати температуру ваших страв, зберігаючи їх теплими або прохолодними за потреби. Термосумка ідеально підходить для пікніка, роботи, подорожі або щоденного використання. Завдяки плечовому ремінцю та портативному дизайну її дуже зручно переносити.
Пропонуємо до вашої уваги шпильку для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся.